Доброго дня усім! Сьогодні пропоную приготувати королівську ватрушку. Цей пиріг готується дуже просто і на смак неймовірно ніжний і дуже смачний. І почнемо з приготування крему. Для цього візьмемо будь-якої жирності сир, додаємо три яйця, трошки менше ніж пів склянки цукру, ванілін за бажанням і сметану три ложки. Перемішуємо спочатку ложкою, а потім перебиваємо блендером до кремоподібної консистенції. Не дивлячись на те, що зараз крем буде трошки рідкуватим, після приготування він буде тримати форму. Буде дуже смачним. Переходимо до приготування тіста. В миску викладаю пів склянки цукру, додаю дві склянки борошна, розпушувач і натираю на терці масло з холодильника, холодне. І перетираємо все швиденько в міленьку крихту. Застеляємо форму пергаментом і викладаємо половину тіста, навіть трішки більше. Я застелила і бока на всякий випадок. Можна цього не робити, якщо форма антипригарна, але так вже точно нічого не пристане. Допомагаємо формувати бортики склянкою. Потім викладаємо начинку і закриваємо пиріг крихтою, яка залишилася. Ставимо в розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах приблизно на сорок хвилин, але треба орієнтуватися по своїй духовці. І ось такий красунчик виходить. Поки гарячий різати не потрібно, треба дати йому повністю остигнути. Виходить супер смачний пиріг з ніжною начинкою і хрумкою скоринкою. Навіть той, хто не любить кисломолочний сир, такий як моя донька, з'їсть з задоволенням і навіть не зрозуміє, з чого він зроблений. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал і зустрінемось в нових відео.